Володимир Гаврилець і є постраждалим від нібито злочинних дій посадовця. Нагадаємо, в селі Тарасове Луцького району чоловік збирався будувати автоцентр. Залишалось лише змінити цільове призначення земельної ділянки та сплатити до сільської ради суму втрат від сільськогосподарського та лісового виробництва. Щоб пришвидшити цей процес та зменшити суму відрахувань на користь держави, Володимир звернувся до так званого «Рішали». Той пообіцяв, допоможе у вирішенні питання голова Луцької районної ради Богдан Прус. Лише треба заплатити посадовцю двісті сімдесят тисяч гривень. Половину суми передали, однак питання не вирішив ніхто. Тоді в корупційну схему й втрутились правоохоронці. Вже більше п'яти років триває розгляд справи. Суд першої інстанції присудив Богдану Прусу чотири роки в'язниці. Засуджений таке рішення нині оскаржує. Він не втомлюється усіх переконувати у своїй невинуватості.
Ніяких е, дій шахрайства я не вчиняв і прошу справу закрити.
На попередньому засіданні суд вирішив допитати свідків. Не на користь Богдана Пруса, зокрема, свідчить Анатолій Завгородній. Він і був тим самим посередником рішалою між потерпілим і головою Луцької районної ради Богданом Прусом. Вів переговори та передавав гроші.
Ми зустрілися, я йому передав е, е, у пакеті сто тридцять п'ять тисяч.
А де відбувалася зустріч?
Відбувалася тут поруч, біля районної ради, в моїй машині.
За що ви передавали кошти ті?
Що тут за гроші?
сто тридцять п'ять – це половина тієї суми, що мала бути отримана за Богданом Степановичем.
Ким отримана? І що він в касу мав здати її чи
То мене не цікавило.
Вас не цікавило?
Так. Мені було, мені було озвучено, що ця сто тридцять, цих сто тридцять п'ять тисяч – це аванс.
Екс-голова райради, а нині депутат Богдан Прус покази свідка спростовує.
Завгородній просто наговорює на мене. Ніяких...
В зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, щоб уникнути відповідальності.
Хто має
То, е, Завгородній, у нього ж є розписка е, про те, що Гаврилеця він брав гроші, і щоб уникнути відповідальності не тільки по, скажімо, е, по цій амністії, що він попав, а...
Не тільки кримінальної, а й матеріальної. Ви маєте на увазі таким чином.
У свою чергу потерпілий, який втратив через усю цю історію свій бізнес, сьогодні подав до суду заяву про те, що не має до Богдана Пруса претензій та водночас від своїх показів не відмовляється.
Ну, взагалі на сьогоднішній день ситуація складається таким чином, що мені вигідно для економічного вирішення питання.
Ні, так, прокурор, дайте відповідь на питання прокурора. Бо ви так сказали, що вам вже повернуто частково. Що повернуто?
Частково кошти.
В якій сумі? І хто повернув?
Чи не хочете говорити?
Богдан Степанович.
Я не знаю, що.
Якщо Богдан Степанович, то так і каже, що Богдан Степанович, то, то що тоді позов пред'являти?
Судді видалились у нарадчу кімнату, порадились і ухвалили апеляцію задовольнити частково.
Залишити Прусу покарання, призначене судом першої інстанції, чотири роки позбавлення волі. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України звільнити Пруса Богдана Степановича від відбування призначеного судом покарання з випробуванням, якщо він протягом іспитового сроку трьох років не вчинить нового злочину і виконує покладені <clears throat> на нього на цей період на підставі статті сімдесят шостої Кримінального кодексу України обов'язки.
Засуджений другою інстанцією до умовного терміну Богдан Прус пообіцяв оскаржувати рішення суду. Чи буде подавати на касацію прокуратура, невідомо. На це питання стражі закону не знайшли відповіді. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук для новин на часі.